Згідно яких нормативних актів ви тут здійснюєте?
Згідно яких нормативних актів, згідно документації на блокпост.
Підійшов, представився.
Хто такий провокатор, ви наберіть в Вікіпедії, це робітник поліції.
Да?
Да, це провокатор.
Я представився, оперуповноважений Євгеній Сергійович.
Маршалов Євгеній Сергійович.
Да.
Жетон номер 01
Знаходимося 015 28 20. Знаходимося з вами на блокпосту, де здійснюється контроль транспортних засобів та перевірка транспортних засобів.
52 82 0. Згідно яких нормативних актів ви тут здійснюєте?
Згідно яких нормативних актів, згідно документації на блокпост.
Згідно постанови регулюється контроль 1455-56.
Угу.
Згідно постанови регулюється контроль. Тобто там вказана повноважена особа. Повноважена особа уповноважується комендантом. Тобто наказ коменданта, що ви маєте право перевіряти документи і вписані в наказ коменданта.
Угу.
Якщо у вас такого нема, то ви не маєте повноважень перевіряти. Тоді ви керуєтесь тільки законом про поліцію.
А поліція. Ага. Угу.
Тобто, тепер причина зупинки тоді закону про поліцію.
Все, зрозуміло. Документи пред'являти не будете, так? Відмовляєте?
Ну, ви ж не... Я згідно, я буду пред'являти, немає питань. У мене з документами все в порядку. Тільки ж ви, ну, зараз до мене хтось сторонній підійде, буде перевіряти документи.
Зараз очікуйте.
Що очікувати?
Станьте, будь ласка, за габіон.
На що?
Ну, зараз підійду до вас співробітник.
Так куди я під'їду? Куди?
Та ну давайте прямо сюди вставайте, зараз підійду.
Ні, хто там буде перевіряти, я туди під'їду.
Та зачем туди? Тут бачите.
Ні, ну ж я ж не збираюсь тут стояти з вами тут цілий день стояти.
Ну хорошо, зараз до вас підійду.
Бо ви зараз будете ходити там 3 дня.
Вон, співробітник уже йде.
Так куди мені до нього під'їхати? Ні, він сюди, хай сюди підходить.
Та сразу сюди за это.
Хай сюди підходить, в нього все одно повноважень не буде, наказу коменданта в нього не буде.
Хорошо, зараз підійду.
Ну просто, все дуже просто. А там стойте, зараз буду стояти 3 дня.
Бажаю здоров'я, інспектор патрульної поліції, старший лейтенант поліції.
Добре. Документи.
Знайомились, не знімайте, будь ласка.
Показуйте.
Ну не знімайте.
Показуйте, бо буде просто непред'явлення.
Я вам показав. Ну буде не пред'явлено, я вам показав при свідках.
004 93 96.
Покажіть.
Показуйте удостоверення.
Не знімайте, будь ласка.
Посвідчення показуйте.
Не знімайте посвідчення.
Буде скарга на вас за непред'явлення документів.
Буде скарга, зараз знаходяться тут військові. Ви знімаєте військовий об'єкт.
Я вас знімаю, ви не військовий, ви ніякого відношення не маєте до військових.
Ви знімаєте військових. Ви знімаєте блокпост. Ви знімаєте блокпост.
Я знімаю вас і наше з вами спілкування, щоб не було ніякої провокації.
Ви знімаєте блокпост.
Бо провокація, хто такий провокатор, ви наберіть в Вікіпедії, це робітник поліції.
Провокації ніякої не буде. Я вам підійшов, представився. Да?
Да, це провокатор, переодітий в гражданське робітник поліції.
Наберіть, будь ласка. Наберіть Вікіпедію.
В чому причина конфлікту?
Шановний військовий, до мене питання є у вас?
Військовий знаходиться зі мною.
З вами він не ви йому підкоряєтесь? Це начальство ваше.
Наше ні при чому начальство. Військовий знаходиться разом зі мною і підтримує мене.
Зрозуміло. Отак ви. <laughs> Вся повага до військових, отак трошки нижче, нижче. До вас тепер ви поліцейський.
В чому конфлікт, скажіть, будь ласка.
Ви поліцейський. Конфлікту нема ніякого.
Так що сталося взагалі?
Немає ніякого. Дивіться, конфлікт починаєте ви. Ви мені не пред'являєте посвідчення. Отак, отак. Ви хочете, щоб я вам пред'являв, да, посвідчення?
Я вам прийшов, представив.
Я ж буду так само пред'являти.
Я хочу вирішити суть конфлікту.
Суть питання. Дивіться, до мене підійшов поліцейський.
Суть питань. Да.
Спитав мене документи. Кажу, в мене все є. В мене все є. Згідно закону все є. Тільки ж одне. Починаємо. На яких повноваженнях ви питаєте в мене документи? Хто у вас уповноважував? Синельниківський РУП
Ми Синельниківський рух, так.
вас уповноважував?
Уповноважував що? Перевіряти документи? Перевіряти документи у нас уповноважує закон.
На перевірку документів. На блокпосту. Це ми касаємося блокпосту.
Так, на блокпостах.
Тобто на блокпостах має право перевіряти, керуються повноваженнями тільки постановами 1455, 1456.
Так.
Там чітко вказано, хто має право на перевірку документів на блокпосту і догляд автомобіля і так далі. Тобто повноважна особа, тобто військовий, поліцейський, погранчий, ну як прикордонник.
Право. Абсолютно право.
Тільки ж він уповноважується комендантом.
Угу.
Показуєте наказ коменданта, що ви уповноважена особа, я вам пред'явлю все, відчиню.
Добре.
Це немає взагалі питань до цього. Тільки ж ви не є наказом коменданта, ви ніхто.
Добре, зараз, секунду, подожди. Що я тут?
Я ж не веду себе якось там. Я все згідно закону. А то в мене просять в мене виконувати якісь законні требування, а самі не хочуть виконувати закон. <clears throat> Шановний поліцейський. Шановний поліцейський, я затриманий.
Ви не затримані.
Я можу їхати.
Ще перевіряємо.
Так я можу їхати, я затриманий, кажу.
Я вам не казав, що ви можете їхати, і вам не казав, що ви затримані.
А що ви мені кажете?
Я вам нічого.
Ну ви мене зупинили, ви мене зупинили.
А ви знаєте, що взагалі,
Ви мене зупинили. Я можу їхати чи ні?
чого ви знімаєте на блокпосту?
Та я вас знімаю, до якого тут блокпост. Я вас знімаю. Ви почитайте закон, що там взагалі знімають блокпост. Якщо я поширю інформацію про блокпост, тоді будете розказувати.